Привіт! Сьогодні ми разом з вами продовжимо розкривати чеські таємниці. Навчимося шукати стоматолога, дізнаємося, де знайти нового лікаря та куди звертатися, якщо вас нікуди не беруть, аргументуючи тим, що вони переповнені. Сьогодні ми почнемо з пошуків стоматолога. Наразі шістсот тисяч людей у Чехії не мають стоматолога. Попри це, стоматологічній палаті стверджують, що стоматологів достатньо – майже сім тисяч. Однак майже тисяча з них не мають договору зі страховою компанією, і пацієнти повинні оплачувати всю медичну допомогу. Крім того, деякі, особливо прикордонні регіони, стоматологи не хочуть їхати. Тому спочатку подивимося, що покривають медичні страхові компанії у стоматолога на прикладі V Z P. Державне медичне страхування повністю охоплює комплексний огляд у стоматолога при реєстрації застрахованої особи та щорічні профілактичні огляди, включаючи профілактичне видалення зубного каменю та перевірку гігієни порожнини рота. Зазвичай догляд і лікування також покриваються, наприклад, видалення зуба, ін'єкція місцевої анестезії, лікування захворювань ясен або запалення нерва, рентгенівське обстеження, зубні пломби у стандартному діапазоні. Зубні пломби у стандартному діапазоні – це сірі пломби у області всього зубного ряду з дозованої амальгами. Та для різців та іклів також самополімеризуючі композитні пломби. Для дітей до вісімнадцяти років покриваються також фотокомпозитні пломби різців та іклів. Для дітей до п'ятнадцяти років, вагітних та жінок, які годують грудьми, державне медичне страхування покриває пломбування тимчасових зубів і пломбування постійних зубів у обсязі всього зубного ряду з використанням склоіономерного цементу та пломбування різців та іклів при використовуванні самополімеризуючого композиту. У дітей до п'ятнадцяти років державне медичне страхування покриває пломбування постійних різців та постійних іклів при використанні фотокомпозитних пломб. Якщо використання склоіономерного цементу неможливе з точки зору стану здоров'я застрахованого, можна використовувати дозовану пломбу з амальгами, яка також покривається. Ортодонтична допомога повністю покривається медичним страхуванням лише для застрахованих осіб віком до двадцяти двох років.
Для застрахованих осіб віком від двадцяти двох років ортодонтичні процедури та вироби покриваються державним медичним страхуванням лише за умови, що вони є застрахованими особами з серйозними дефектами зубів. У групі стоматологічних виробів естетичні коронки з композитного пластику на передні зуби повністю покриваються фондами медичного страхування. Повністю знімні протези та частково знімні протези повністю покриваються в базовій версії, але страхова компанія частково вносить внески і в інші знімні протези. Після ознайомлення із стандартним лікуванням лікар також може запропонувати пацієнту лікування з використанням кращих матеріалів. Це лікування не покривається загальним медичним страхуванням і пацієнт оплачує всю процедуру самостійно. Ціни на ці послуги розраховуються на основі індивідуального розрахунку. Пацієнт має право отримати інформацію про вартість процедури перед початком лікування та ознайомитися з прейскурантом даного кабінету. Видати пацієнту квитанцію про оплату є обов'язком лікаря. Обсяг медичної допомоги, яка покривається загальним медичним страхуванням, різниться в залежності від того, чи надається допомога медичним закладом за контрактом зі страховою чи без нього. Якщо стоматологічний медичний заклад не має договору з медичною страховою компанією пацієнта, державне медичне страхування покриває лише невідкладну допомогу. Виготовлення зубної пломби є стоматологічною процедурою і на неї немає гарантії. У будь-якому випадку відповідальність за правильне виконання процедури, тобто виготовлення зубної пломби, несе лікар-стоматолог. У разі незадоволення проведеної процедури пацієнт повинен звернутися до стоматолога, який виготовив пломбу. У випадку, якщо цей лікар збирається відремонтувати зубну пломбу, тому що раніше він це зробив неякісно, він, звичайно, повинен зробити це за свій рахунок. Якщо це серйозніші випадки, доцільніше подати письмову скаргу. Відповідно до закону про медичні послуги, скарга подається до надавача медичних послуг, проти якого вона спрямована, тобто найчастіше до стоматолога або керівника закладу охорони здоров'я. Якщо пацієнт не згоден з її вирішенням, він може додатково подати скаргу до компетентного адміністративного органу, який надав цьому постачальнику дозвіл на надання медичних послуг.
У той же час страхувальник повинен вказати причини незгоди на розгляд скарги. Також пацієнт може звернутися до Чеської стоматологічної палати. Якщо пацієнт залишився незадоволений роботою свого стоматолога, він може піти до іншого лікаря і вирішити це питання навіть після переведення. Якщо новий стоматолог виконує ремонт зубної пломби через те, що попередній лікар зробив це неякісно, це відшкодування отримує пацієнт. Для індивідуально виготовлених стоматологічних виробів можлива рекламація. Це, наприклад, мости, коронки, протези або ортодонтичні апарати, брекети. Якщо стоматологічний виріб має дефект, пацієнт може вимагати його виправлення від виробника протягом гарантійного терміну двадцять чотири місяці. Стоматолог зобов'язаний врегулювати претензію протягом тридцяти днів. Перейдемо до пошуку. Найшвидше знайти стоматолога можна за допомогою веб-сайту Чеської стоматологічної палати, де опубліковано список стоматологів, які реєструють нових пацієнтів, а також опубліковано список відділень невідкладної стоматологічної допомоги у Чехії, про який я вже вам розповідав раніше. Достатньо вибрати місто, наприклад, Плзень, діакритика не обов'язкова. Вибрати вашу страхову компанію, переважна більшість іноземців має V Z P. Можна взагалі не вибирати, якщо вас не цікавлять стандартні послуги і ви готові платити. Виберіть «Приймаємо нових пацієнтів» та натисніть «Пошук». В отриманих результатах можемо побачити додаткову інформацію, де, окрім адреси, телефону, мейлу та веб-сторінки, бачимо розташування на мапі. Іншою можливістю є звернутися до страхової компанії. Наприклад, у V Z P вам можуть допомогти знайти стоматолога. Зверніться до відділення V Z P, де вам знайдуть список вільних стоматологів у списку договірних партнерів V Z P. Лікар із зазначеного списку не повинен відмовити вам у прийнятті на постійне обслуговування. В іншому випадку необхідно вимагати письмове пояснення відмови. Тоді працівник V Z P може зв'язатися з цим лікарем і спробувати знайти оптимальне рішення конкретної проблеми. До речі, будь-який лікар зобов'язаний лікувати гострого пацієнта, навіть якщо він не стоїть у нього на обліку. Стоматологи зазвичай виділяють для цього ранкові години, коли заявлено, що вони приймають гострих пацієнтів. Проте навіть у другій половині дня вас мають або лікувати, або хоча б підказати, куди вам звернутися, наприклад, до якого пункту невідкладної допомоги.
З вашої сторони, ви не маєте все життя залишатися у того самого стоматолога, а маєте право міняти стоматолога кожні три місяці. І на останнє, страхова компанія V Z P надає грошову допомогу у розмірі п'ятсот чеських крон на гігієну зубів усім застрахованим довше одного року особам у віку від вісімнадцяти років за умови проходження профілактичного огляду у лікаря-практика за останні двадцять чотири місяці до дати звернення та у віку до вісімнадцяти років без додаткової умови. Якщо вам це відео не тільки було корисним, а чимось навіть сподобалось, пропоную поставити лайк, поділитися та, звісно, підписатися на наш канал Все про Ц З. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуку, пишіть ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції, щоб вам було цікаво побачити у наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!